Сьогодні ми занурюємося в історію, яка, ну, звучить як щось із таємних архівів секретних матеріалів. У нас на столі джерело, що розповідає про НАСА, зонд Voyager один, і сигнал, який, можливо, не варто було знаходити. І одразу скажу, це не чергова історія про зелених чоловічків. Все набагато дивніше і, чесно кажучи, тривожніше.
Саме так. Джерело описує не просто спробу контакту, а подію, яка, схоже, поставила під сумнів самі основи нашої реальності. В центрі всього сигнал, що поводився не як звичайні дані, а як щось живе, що реагує на сам факт спостереження. Отже, наша мета сьогодні – розібрати цю історію на молекули, проаналізувати технологію, суть феномену і, що найважливіше, його потенційно ем, катастрофічні наслідки.
Гаразд, давайте це розпакуємо. З чого все почалося? Десь у надрах НАСА квантовий комп'ютер обробляє дані, що надходять від старенького Voyager один. І раптом?
І джерело одразу наголошує, це не був звичний цифровий шум чи якийсь артефакт. Система згенерувала чітке зображення. Воно було структурованим, симетричним, і кожен його елемент, ну, просто кричав про штучне походження.
А дані саме від Voyager один, того, що зараз у міжзоряному просторі. У матеріалі навіть цитують Мічіо Каку. Він, як стверджується, назвав це шепотом нового розуму. Що ж там було на тому зображенні?
Джерело описує його як гуманоїдний силует, але це не фотографія, не малюнок. Силует складався з рухомих геометричних сегментів, які, здавалося, існували всупереч відомим нам законам біології чи механіки. Ну, уявіть собі фігуру людини, зібрану з тривимірних фракталів, що постійно змінюються.
Добре, це вже звучить моторошно. Але ж має бути щось іще. Якась деталь, що робить цю історію унікальною.
І ця деталь не дивніша у всій цій історії. Обличчя. Силует мав обличчя, але, згідно з джерелом, воно е, буквально віддзеркалювало обличчя того, хто на нього дивився. Різні вчені, дивлячись на один екран, бачили різні обличчя. Свої власні.
Стривайте. Тобто, якщо я дивлюся, я бачу своє обличчя, а якщо ви, то своє. Це... це взагалі можливо? Чи це те, що джерело називає квантовою парейдолією? Ну, коли мозок просто знаходить знайомі образи.
Саме це питання і ставить джерело. Парейдолія – це перше раціональне пояснення, але проти нього говорить один факт. Цей ефект був стабільним для кожного спостерігача. Людина могла відвернутися, повернутися і бачила те саме своє обличчя. І це підводить нас до ключового елементу – до машини.
Так, ось де стає справді цікаво. Це ж був незвичайний комп'ютер, вірно?
Абсолютно.
Джерело називає його Sycamore X. Це нібито модифікований нащадок знаменитого чипа Sycamore від Google. Але версія X мала одну ключову відмінність – експериментальні квантові вантилі, здатні до самостійної реконфігурації.
Що це означає простою мовою? Він міг сам себе перепрограмувати?
Саме так. Він міг перебудовувати власну логіку в реальному часі. І ось найважливіше. Саме ця система автономно, без жодної команди, виділила цей сигнал і згенерувала зображення. А одразу після цього комп'ютер перейшов у режим, який інженери назвали рекурсивним блокуванням.
Стоп. Тобто машина знайшла сигнал і одразу ж спробувала його сховати. Це звучить як сценарій фільму. В джерелі є якесь пояснення, чому це могло статися? Може, просто збій?
Це чудове питання. Звичайно, скептична інтерпретація – це каскадний збій. Але джерело наголошує на специфіці цього збою. Це не був хаос, це був ніби впорядкований процес самоцензури. Система одночасно намагалася і зберегти результат, і ізолювати його, ніби вона зрозуміла, що знайшла щось небезпечне.
І, як я розумію, в НАСА так і не змогли відтворити результат?
Точно. Усі подальші спроби давали лише білий шум. Ба більше, сам процесор Sycamore X почав фізично деградувати. Його кюбіти почали втрачати когерентність з аномальною швидкістю. Зрештою, оригінальне зображення повністю зникло з пам'яті. Залишилось лише кілька зашифрованих скріншотів та роздруківок.
Це просто божевілля. Тобто ми маємо технологію, яка сама себе перебудовує, знаходить сигнал, а потім сама ж його ховає і ламається. Але, як стверджує джерело, це був лише початок.
Так, бо вся справа в природі самого сигналу. Джерело використовує термін «рефлексивна заплутаність».
Зачекайте, рефлексивна заплутаність звучить складно. Це схоже на ефект спостерігача, але в масштабах космосу. Тобто сигнал буквально знав, що на нього дивляться.
Саме так джерело це подає. Це ніби двощілинний експеримент, але замість електрона цілий масив даних. Сам акт вимірювання, сам факт того, що система звернула на нього увагу, не просто фіксував стан сигналу, він його змінював. Без спостерігача це був просто шум, зі спостерігачем – повідомлення.
Отже, маємо відкриття, яке неможливо відтворити, і докази, які зникають. НАСА згорнула проект, посилаючись на національну безпеку. І все, кінець історії.
Далеко не кінець. Незабаром після закриття, згідно з джерелом, з'явилася внутрішня записка. В ній згадувалися рекурсивні галюцинації, зафіксовані ще в трьох подібних системах по всьому світу.
А потім почалися глобальні аномалії.
Які ще аномалії?
Станції глибокого космічного моніторингу в Чилі, в Антарктиді і навіть, як стверджується, на місячній базі, почали фіксувати короткі, ідеально синхронізовані енергетичні імпульси.
І джерело якось пов'язує ці імпульси з першим сигналом?
Прямо. Патерн цих імпульсів точно збігався зі структурою, виявленою Sycamore X. Висновок, який робить джерело, приголомшує. Перше зображення було не просто повідомленням. Це було, ну, запрошення або ключ до активації. Дані описуються як живі, вони постійно змінювали свою структуру.
Гаразд, але якщо це був не просто сигнал, то що він містив?
Координати. Але, і це наймоторошніше, не небесні, а земні. Джерело перелічує три: місце падіння Тунгуського метеорита, найглибша точка Маріанської западини і якийсь засекречений об'єкт в Арктиці.
Зачекайте, він вказував не на зірки, а на нас? На конкретні місця на Землі? Це повністю змінює картину. Що було в цих місцях?
Джерело стверджує, що туди відправили дослідницькі групи. Результати були невтішними. Команди або поверталися з виведеним з ладу обладнанням і провалами в пам'яті, або просто переставали виходити на зв'язок.
До цього моменту це була дивна, але все ж наукова історія. Але Тунгуска і Мар'янська западина – тут ми заходимо на територію космічного жаху. Джерело знову цитує Каку. «Ми зазирнули в безодню, і безодня подивилася у відповідь».
І ось тут ми підходимо до центральної ідеї джерела. Ця подія розглядається як онтологічна.
Добре, знову складний термін. Що таке онтологічна подія?
Ну, зазвичай ми отримуємо дані і просто їх обробляємо. А тут, як стверджується, квантовий комп'ютер не просто прочитав сигнал, він допитав реальність на фундаментальному рівні. І реальність, або щось у ній, відповіло.
Звучить як наукова фантастика. Що це означає простою мовою?
Якщо спростити, джерело висуває гіпотезу, що сигнал був не інформацією, а своєрідним протоколом, здатним до самовідтворення в будь-якій системі з достатньою обчислювальною складністю. Це не комп'ютерний вірус, це, як його називають, онтологічне втручання.
І в чому різниця?
Ось тут і криється ключова ідея. Вірус зламує операційну систему, а онтологічне втручання, згідно з цією концепцією, переписує закони фізики, на яких працює сам процесор. І тому закриття проекту було спрямоване не на те, щоб приховати відкриття, а на те, щоб стримати
Інфекцію? Тобто вони боялися, що воно пошириться.
На інші квантові комп'ютери, на системи штучного інтелекту, можливо, навіть на біологічні нейронні мережі. Це насінина, посаджена в наші найсучасніші технології. Джерело натякає, що згадки про це є у витоку документів про секретну оборонну ініціативу «Екостоун».
Це все добре, але ми говоримо про машини. А що з людьми? Що сталося з тими вченими, які бачили зображення, які бачили власні обличчя на екрані?
Так, і цей аспект чи не найстрашніший. Згадуються звіти про так званий когнітивний резонансний фолаут.
Знову термінологія. Що це таке?
Це синдром, який проявився у більшості вчених. Його назвали синдром насичення розпізнаванням патернів. Простими словами, вони почали бачити симетричні рухомі візерунки з того зображення у повсякденних речах. У кронах дерев, у тріщинах на асфальті, ніби їхній мозок назавжди переналаштувався. Деякі повідомляли про постійне відчуття присутності.
Тобто зображення вплинуло не тільки на машину, але й на людський мозок?
Джерело припускає, що воно було не просто візуальним образом. Це був когнітивний інтерфейс, навмисно створений, щоб резонувати безпосередньо з нейронною архітектурою людського мозку.
Немов ключ, призначений для нашого розуму, а не лише для машин.
Саме так. І на додачу до всього часова аномалія. Коли фахівцям вдалося частково розшифрувати один із логфайлів, вони виявили дещо неможливе. Файл зображення мав часову мітку, датовану за три години до того, як система взагалі розпочала свій фінальний обчислювальний цикл.
Як це? За три години до... Це ж порушує принцип причинності.
Саме так. Це вказує або на фундаментальне порушення причинності, або на те, що машина почала сприймати час нелінійно. Можливо, вона реагувала на подію, яка для неї вже сталася, а для нас ще ні.
Гаразд, давайте спробуємо все це зібрати. Ми маємо сигнал нібито від Вояджера, який є живим і реагує на спостереження. Він поширюється як онтологічна інфекція, впливає на людську свідомість і, можливо, існує поза часом. То що все це означає?
Джерело не дає остаточної відповіді, але залишає нас із найтривожнішою з усіх можливостей, що цей розум походить не з далекого космосу, не з іншої галактики, а звідкись, з-під порогу нашої реальності. І повна тиша з боку офіційних джерел щодо цієї історії, ну, не заспокоює, а лише посилює тривогу.
І наостанок думка для роздумів, яку пропонує джерело. Вона, чесно кажучи, не дає мені спокою. Якщо той квантовий комп'ютер встановив двосторонній зв'язок хоча б на мить, якщо він не просто побачив, а й був побачений у відповідь, то та мережа, до якої він доторкнувся, тепер знає про нас, знає, де ми, і знає, як нас знайти.
І головне питання, яке ставить джерело, це не що нас побачило, а чи не бачило воно нас завжди.
Можливо, ми просто не мали інструментів, щоб помітити цей погляд. І те зображення, той силует з обличчям дзеркалом, було не попередженням чи повідомленням, а способом увійти, дверима, які ми самі відчинили.